Початку 1918 року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч її стали студенти та гімназисти. Юнаки 16-20 років без досвіду, без зрівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи. Українців було близько трьохсот. Їхнє завдання стримати ворога, хоча б на кілька годин, дати уетра час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли ривками, перебігали між окопами, падаючи під вогнем у десятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималась. Година, дві, три. Кожна хвилина перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно. Відступу нема. Дехто потрапив у полон і був страчений. Дехто загинув у снігу, тримаючи карабін до останнього. Але вони виконали головне: зупинили ворога, вигравши час для столиці. Місто Крути це українські фермопіли. Не тому, що вони перемогли. А тому, що вони вибрали стояти, коли все було приречено, їхній подвиг став символом молодої держави, яка вирішила жити. потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.